Енергетична галузь потребує реформ. Це очевидно. Питання в тому, в якому напрямку рухатись. Про це ми поговоримо сьогодні з нашим гостем, головою Комітету енергетичної незалежності України Іваном Надєїним.
Іван Надєїн – спеціаліст з енергетики, знає, як реформувати галузь, член політичної партії «Удар» Віталія Кличка.
Вітаю вас.
Вітаю.
Більшість обленерго приватні і в той же час, як ми побачили з сюжету, свої мережі вони фактично майже не оновлюють. Чому так відбувається?
Основна причина – це непрозорості взагалі всього ринку і непрозорості механізмів приватизації, по яких ці обленерго надходили. Якщо б це була дійсно ринкова процедура з можливістю участі всіх можливих учасників, то, безперечно, в конкурентних засадах виникли б дійсно умови, які б зобов'язували інвестора робити ці кроки. Тому сьогодні це виключно як ініціатива власних інвесторів, там, де дійсно є аварійна ситуація. У них є дійсно плани по реконструкції цих мереж, якими вони користуються. А магістральні мережі, вони залишаються в державній власності, це обов'язок держави дотримуватись робочого стану цих мереж.
На вашу думку, те, що в руках держави зосереджені головні е, важелі впливу на ринок, чи не є це е, якоюсь корупційною складовою, коли можна е, вертіти цим ринком як хочеш?
Безперечно, там, де є тінь, є корупція. Якщо ми маємо якусь непрозору ситуацію, безперечно, там може виникнути корупція. Сьогоднішнім електроенергетичним ринком в Україні дійсно досить складна ситуація. Він майже повністю регулюється вручну. Це ринок, який сьогодні не, не можна навіть сказати, що це державна монополія. Вона сьогодні фактично вже приватна монополія. Сьогодні в рамках однієї фінансово-промислової групи, групи компаній, вертикально інтегрованих компаній ДТЕК, сьогодні зосереджена майже вся влада в, цій, в цьому секторі. Майже весь топ-менеджмент Укренерго, топ-менеджмент енергоринку, ен ка ер е, вони всі зосереджені або тим чи іншим чином пов'язані з цими фінанс... з цією фінансово-промисловою групою. Сьогодні відбувається експорт електроенергії, з якого знятий дотаційний сертифікат. Що це означає? Що сьогодні експорт електроенергії з України, на якому зараз заробляє виключно одна компанія, він дотується сьогодні нашою промисловістю. Ціна експорту нижча, ніж ціна для промисловості.
А, а як? Поясніть, будь ласка.
Бо з, з цієї ціни знятий дотаційний сертифікат, який дотував інші, наприклад, споживачів, він сьогодні просто знятий. Це сьогодні чиста ціна, яка сьогодні напряму експортується приватною компанією, яка, ми знаємо, має власників за кордоном, гроші осідають там, і фактично Є така пряма корупційна тіньова схема по експорту електроенергії. Бо сьогодні, якщо підприємства вже платять більшу ціну за електроенергію, то кожен споживач сьогодні, йдучи в магазин і купуючи будь-які товари, все-таки доплачує за цю ціну, бо ціна товарів росте і в першу чергу росте також за рахунок збільшення ціни на електроенергію.
Ну да, енергетична складова, вона вже в ціні того чи іншого товару.
Вона є в собівартості, тому якщо населення думає, що воно ніяким чином до експорту не торкається, то безпосередньо торкається і кожен день, ідучи в магазин і купуючи товари. Фактично йде такий грабунок сьогоднішніх громадян України.
Скажіть, будь ласка, наскільки на державному рівні е, можна говорити про освоєння альтернативних джерел енергії, використання енергії сонця, вітру, теплової енергії?
Україна дійсно в цьому питанні зробила певні кроки. Це найбільш прогресуюча в країнах С Н Д галузь відновлюваної енергетики саме в Україні. Ми побудували найбільшу сонячну електростанцію, багато вітрових електростанцій, але знов-таки сонячна електроенергія у нас в руках однієї майже компанії, однієї фінансово-промислової групи, яка
Знову монополісти.
знов-таки монополізувала вже цей ринок, бо не було конкурентних засад до фінансових потоків. Ми знаємо, що ці сонячні проекти фінансувала Державний банк, покривала їм відсотки державна агенція, і, безперечно, в таких умовах досить комфортно робити бізнес. Десь подібна ситуація була і з вітроенергетикою. Тому сьогодні вже створений атомний монополізм, створений теплогенеруючий монополізм і створений вже в Україні монополізм відновлювальної енергетики.
А якщо, наприклад, я у себе на дачі хочу поставити сонячні батареї, вітряк, який би виробляв мені енергію, держава стимулюватиме мене чи стимулює зараз?
Нема жодного стимулу, який би дозволив вам, як громадянину, встановити у себе в власному будинку ці засоби. По-перше, вам просто не дадуть змоги включитися в мережу, тому цю електроенергію ви будете використовувати виключно в межах свого будинку.
В межах свого будинку я можу використовувати.
Да.
Ну, оскільки монополісти при владі, то навряд чи вони зацікавлені, щоб ми з вами, як індивідуальні споживачі, використовували якісь альтернативні джерела енергії і були б від них незалежними. Це ж їм фактично невигідно.
Ну, фактично так, але ми розуміємо, що якщо завтра підніметься ціна на електроенергію, і нас до цього мають готувати, а вона рано чи пізно підніметься, і нас до цього вже попередньо готують, говорячи, що у нас там ціна найнижча в Європі, то, безперечно, населення має все-таки задуматися, що воно буде робити завтра, коли вона вже не зможе так комфортно користуватися електроприладами, наприклад, у своїх будинках.
А вона рано чи пізно підніметься.
Якщо ми не змінимо цю політику, то далі у нас підніметься ціна, і далі з нами будуть знущатися, як уже захочуть. Бо сьогодні це вже монополія. А в монополії, як ви розумієте, що нема ніяких інших варіантів, бо ти є єдиний споживач, єдиний постачальник, і тебе просто нема куди діватися.
Та і діватися тобі немає куди.
Тому енергетичну політику в державі треба змінювати. Сьогодні профільне міністерство, воно просто на це дивиться скрізь пальці і нічого не робить з цим сектором.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую.